Дівчатка, вітаю! Сьогоднішню сумочку ми будемо в'язати з трикотажної пряжі гачком номер 6. Також нам потрібні будуть ножиці і маркер. Тож, починаємо. Залишаємо, дівчатка, хвостик ось такий більш довгенький, ми будемо за допомогою нього закривати рядочки. Набираємо 15 повітряних петельок. Сильно намагайтесь не затягувати, щоб потім було легше в'язати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось такий ланцюжок у нас з вами вийшов. <clears throat> Далі, дівчат, будемо в'язати не в другу петелечку, як ми завжди в'яжемо, а будемо в'язати в третю. 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. До речі, якщо ви не дуже орієнтуєтесь, ви можете ось тут на першій своїй галочці, на першому своєму стовпчику поставити маркер, щоб потім, коли ми будемо йти по другій стороні, щоб не збитися, де ваша перша була петелечка. Далі, дівчатка, в нашу ось цю першу петелечку в'яжемо 3 стовпчики без накиду, поворот в одну петельку. 1. Ось цей хвостик, до речі, дівчат, ось так прикладаємо, ми його будемо вв'язувати. Він у нас має прийти ось сюди на початок разом з нами.
Так, це ми з вами перший пров'язали, другий. Цей хвостик періодично підтягуйте, щоб не було в нас ніяких отворів, щоб все було рівненько, гарненько. І третій стовпчик без накиду сюди ж. В'язання наше розвернулося. Далі, так само по цій стороні ми в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. І не забувайте прикладати ось так хвостик, вв'язувати його в наш рядочок. 1, 2, хвостик підтягуємо, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І останню 12-ту петельку пров'язуємо ось сюди. Пров'язуйте, дівчатка, я зараз розплутаю, у мене тут наплуталась ниточка, повернусь до вас. Так, дівчатка, пров'язала 12 стовпчиків без накиду. І ось тепер сюди нам потрібно буде під ось цю нашу, ось наш перший стовпчик, а ми ось сюди будемо з вами пров'язувати наш розворот.
Так. В'яжемо першу галочку, другу галочку, пров'язуємо, витягаємо ниточку з моточку, пров'язуємо нашим хвостиком. Але перед цим його так підтягуйте трошки, розрівнюйте, щоб наші петелечки ось тут підтягнулися. Так, пров'язуємо нашу другу галочку нашим хвостиком. І витягаємо його одразу. Далі, якраз ось ми бачимо, де наша була перша галочка. Під неї заводимо гачок. Цей хвостик затягуємо на зворотню сторону. Пальчиками поправляйте, формуємо петелечку нашу. Ось так. Перевертаємо на зворотню сторону, заводимо гачок під галочку і виходимо ось так в розкол. Ось так. Ось так ми з вами з'єднали перший рядочок і йдемо далі. В наступному рядочку ми будемо так само в'язати 12 стовпчиків без накиду з двох сторін, а там, де ми робили з вами 3 галочки поворотні, будемо робити 3 прибавки. Тож, як це робиться? Ось наші поворотні. Ось, бачите, так, щоб вам було більш наглядно зрозуміло. 1, 2, 3. Можете ставити маркер, якщо ви ще плутаєтесь, не дуже орієнтуєтесь, де у вас була перша галочка, де у вас була друга галочка. Щоб не переплутати, можете ось тут так одразу поставити маркер. В'яжемо стовпчиками без накиду до наших трьох петельочок повороту. Пров'язуйте, дівчатка, самостійно, я вас чекаю на повороті. Ось, дівчатка, дійшли ми до наших ось цих трьох петельочок повороту. Заводимо гачок. Ми сюди будемо в'язати прибавки, тобто по 2 стовпчики в кожну галочку. Далі наступна прибавка. Друга прибавка і, дівчат, третя прибавка.
Ось так. Далі так само в'яжемо <clears throat> 12 стовпчиків без накиду. Я вас чекаю ось на цьому повороті. Так, дівчатка, пров'язала я 12 стовпчиків без накиду. І так само по цій стороні робимо прибавки. Перша прибавка, друга прибавка. І нам потрібно зробити третю прибавку. <clears throat> В'яжемо перший стовпчик і другий. Заводимо гачок, беремо ниточку з моточку, а пров'язуємо нашим хвостиком. І одразу його витягаємо. Підтягуємо, <clears throat> заводимо гачок під першу галочку на зворотню сторону. Тут так само, як і попередній раз, під перемичку в розкол галочки. І ось так. Ось, дівчатка, ми зв'язали дно для нашої сумочки. Далі, наступний рядочок. Ви можете або зараз відпарити, або потім <clears throat> в кінці, вже коли ми зв'яжемо, я теж буду потім відпарювати, щоб і стіночки були рівненькі, і дно рівненьке. А ви дивіться, як вам зручніше. Наступний рядочок ми будемо в'язати з вами в розкол галочок. Тобто нам потрібно з вами перейти вже на стіночки. В'яжемо в розкол галочки і за задню стіночку. Ось так. В'яжемо без прибавок, без убавок, ось так, весь рядочок за задні стіночки. Ось так, дівчатка, в'яжемо до кінця рядочку за задні стіночки. Я вас буду чекати на останній галочці, будемо з'єднувати рядочок разом і вже в'язати стіночки нашої сумочки. Дівчатка, ось ми вже дійшли до кінця. Останню галочку нам залишилось пров'язати так само. Заводимо гачок, витягаємо ниточку, а пров'язуємо нашим хвостиком і одразу його витягаємо. На зворотній стороні підтягуємо, щоб все було рівненько, гарненько. Заводимо гачок під першу галочку. Ось так, формуємо петельку.
Гачок заводимо під перемичку і в розкол нашого стовпчика, нашої галочки. Ось так. Угу. Ось так, дівчатка, ми з'єднали наш рядочок і переходимо до в'язання вже стіночок нашої сумочки. Заводимо гачок поміж галочками, витягаємо ниточку, не пров'язуємо. Вертаємося назад в попередній стовпчик, в попередню нашу галочку і в'яжемо в розкол галочки. Беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. Ось так. Ще раз заводимо гачок ось сюди, поміж нашими галочками. Беремо ниточку, витягаємо. Далі повертаємося в попередню галочку. Витягаємо ниточку і пров'язуємо. Ось так. Ще раз заводимо гачок поміж галочками, витягаємо ниточку. Повертаємося назад і в розкол попередньої галочки ось так пров'язуємо. Як бачите, цей узорчик в'яжеться дуже легко, просто і швидко, і дуже симпатично виглядає. Заводимо гачок під галочку, витягаємо ниточку. Далі повертаємося в попередню галочку, ось так, і пров'язуємо. Я думаю, ви вже зрозуміли, як цей узорчик в'яжеться. Зараз дов'язуємо, дівчаточка, до кінця рядочку самостійно. Я вас чекаю на останній галочці. Будемо з'єднувати наш рядочок. Дівчатка, ось я вже дов'язала перший рядочок. Дивіться, як у нас гарненько з вами виходить. Ось такий цікавенький узорчик, такий щільненький, мені дуже подобається. Остання наша галочка. Заводимо гачок в розкол галочки, витягаємо ниточку, повертаємося назад, витягаємо, а пров'язуємо, дівчатка, нашим хвостиком. Ось так, і одразу його витягаємо. Ось так, поправляємо, підтягуємо петелечки на зворотній стороні, всі ниточки, щоб було гарненько. Заводимо гачок під першу нашу галочку.
І цей хвостик затягуємо на зворотню сторону. Ось так. Далі заводимо гачок під перемичку і в розкол галочки. І наш хвостик затягуємо всередину. Ось так ми гарненько, рівненько з'єдналися і йдемо далі. Переходимо до в'язання нашого наступного рядочку. Заводимо гачок поміж галочку, витягаємо ниточку. Ось поміж цими нашими галочками. Далі розвертаємося назад, витягаємо ниточку і знов пров'язуємо. Ось так. Хто не зрозумів, показую ще раз. Дивіться. Ось так заводимо гачок поміж галочками. Повертаємося назад і пров'язуємо. Ось так. І ось сюди повертаємося назад, в цей отвір витягаємо і пров'язуємо. Ось так, дівчатка, у вас має також виходити. Ось так. Витягаємо ниточку, повертаємося назад, беремо ниточку і все це пров'язуємо. Ось така петелька. Ось так, повертаємось назад, витягаємо і все це разом пров'язуємо. Ось так. Ось так, дівчатка, у вас має виходити. Зараз дов'язуємо цей рядочок самостійно, з'єднувати ви вже вмієте і в'яжете ту висоту сумочки, яка вам потрібна. Будемо з вами зустрічатися, я вас буду чекати вже на моменті, коли ми будемо з вами в'язати ручки. Тож, дівчатка, я з вами ненадовго прощаюся.